Осінь красуня приворожила, листячко знов по дорозі згубила, тихо шукала безлюдного місця, та й вподобала нарешті обійстя. Зручно вмостилася з кавою разом, та й відпустила колишні образи. В серці відчула любові тепло, стрімко потоками вмить потекло. І забриніла пісні душа, та, що ніколи не полиша, та, що тамує спрагу жагучу й гоїть назавжди рану болючу. Осінь красуня з літом кохалась, тихо до нього з-під хмари підкралась, та й закружляла в шаленому танку, прогомонівши із ним до світанку. Дякую, друже. Пішла, дякую, друже. Пішла ворожити, треба ще сил мені відновити, кольорами краси землю укрити і зорями небо осіннє встелити. Радо з тобою я спілкувалась, твоєю красою щораз милувалась. Піду дарувати любов і добро. Дякую, літо, чудово було.